Любі друзі, вітання з чарівних, рідних Чернівців. Сьогодні ми з вами знаходимося в незвичній локації, а саме в тому місці, де раніше був завод «Кварц» за адресою Головна, двісті сорок два. Тут розташований чарівний ресторан «Брізоль». І е, власники ресторану започаткували дуже шляхетне дійство. Сьогодні буде благодійний вечір, на якому будуть представлені моделі від такого віку і до дорослих шляхетних жінок безпосередньо в День української жінки, тому що сьогодні неймовірне свято, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні буде благодійний збір для діточок, які залишилися внаслідок війни без батьків. І вони зараз знаходяться у дитячому будинку тут у нас в Чернівцях. Приїхали моделі з Києва, з Вінниці, з Івано-Франківська, з усієї України, з Маріуполя. І батьки ма-, маленьких моделей, співаки, бізнесмени, всі долучаться до благодійного збору. А кошти будуть зір-, зібрані для того, щоб принести в життя цих маленьких наших українців сонечко, велике українське сонечко. Звичайно, що е, крамничка е, «Артпростір Кохановського» і крамничка е, хендмейд е, виробництва, якою опікується Одарочка Кучерява Санта, що знаходиться за адресою Кохановського два і Кохановського вісім, в якій самі найчарівніші вбрання, і родзиночки, і е, ладуночки, і очіпочки, і е, боярки, і тайстрочки, і мотаночки не могли стояти осторонь такої події. І в честь того, що сьогодні День української жінки, Одарочка, заходь до мене до кадру, наша Даруся, будеш мені допомагати. Е, разом з Тетянкою і з усією, з усім колективом одягнули дівчаток, які зараз вже мешкають в Чернівцях, а вони приїхали до нас з усієї України нашої величної. І ви побачите, яку красу, і Одарка будеш коментувати, я буду допомагати, яку красу всі разом створили. Ну що, Дніпро, неймовірний бускова, бусковий одяг, так, заходь. Дарусь, розкажи, будь ласка, давай ти, напевно, тут ближче.
Ну, давай.
Е, е, Оленочка, так?
Ні, Настя, Анастасія.
Настя, розказуй, що представлено і...
Ну, найперше, я, напевно, привітаюся. Доброго дня усім.
Так, тримай.
А, і хочу подякувати, перш за все, Оксані за таку гарну презентацію нашого салону вишиванок на Кохановського. Е, нині ми будемо демонструвати етноодяг, стилізований етноодяг. На е, Насті ми бачимо бусковий колір. Бусковий колір, перш за все, це колір розкоші, е, це колір багатства.
Це колір елегантності. І е, наша модель називається «Міс Елегантність». Ми бачимо довгу сукню, оздоблену вишивкою у бузкових кольорах. Ми бачимо накладну спідницю спереду з розрізом. І так само для зручності на талії одягнена сумочка маленька ладунка, така кишенька дуже, дуже зручна, де можна тримати телефон і такі жіночі різні речі. А ну і, звичайно, кожен народний стрій має дуже-дуже багато прикрас. Зверніть увагу на бузкові намиста, їх тут багато, багато низок. Шию оздоблює стрічковий гердан, називається він «Київські каштани». Ну і ясна річ, що на голові буковинський пишний вінок, буковинський вінок виконаний у... Ні, це буковинський дівочий вінок, виконаний у бузкових відтінках. І, до речі, наша Тетяна теж долучається до виготовлення таких вінків. Тобто попросимо Анастасію покрутитися. Ось така вона у нас гарна, шляхетна, елегантна, елегантна така модель. Ну і такий одяг пасує для кожної пані, тим більше це дуже функціональні речі. <clears throat> Ці сукні можна носити як спідницею, так само і без. Е, тканина бавовна і дуже весело і красиво. Бавовна, сто відсотків бавовна.
Я дуже дякую і запрошую тепер, напевне, давайте трошки дамо Гуцулії. Заходь, будь ласка, Даруська, розказуй, розказуй. Я можу презентувати, але я думаю, що ти це зробиш. Але, дівчата, там у нас сюди, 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 тут краще. Розказуй, презентуй.
А, коли ми готували і підбирали одяг, то перше запитання, яке я ставила моделям, я дуже щаслива, що я в цьому показі познайомилася з гарними дівчатами, чарівними панянками, які приїхали з інших міст України, але вже на сьогодні насправді стали вже чернівчанками. І коли вони заходили в нашу крамницю, ми їх, їх запитували: окиньте оком все і покажіть, що вам подобається, в чому ви будете себе почувати комфортно і що вам сподобається. Пані Олена вибрала е, чисто інтуїтивно, от, на такому підсвідомому рівні, вона вибрала такий гуцульський стилізований стрій, е, де ми бачимо ляну сорочку, оздоблену ручною старовинною вишивкою. Е, далі е, ми бачимо опенку, це таку спідницю на запах з такими поздовжніми смугами. І, звичайно, на шиї багато намиста, тому що інакше не могло раніше бути. Ми ж всі пам'ятаємо, що намисто несе оберегову функцію. На голові, звичайно, гуцульське чільце, красиве, пишне, таке багате, оздоблене камінням. Ну і, звичайно, гуцульська тайстра.
Вовняна, красива ткана тайстра. Ось така у нас чудова модель. Я думаю, що в такому одязі можна, <clears throat> як кажуть, і в світ, і в люди, і на свято, і на день вишиванки. Тобто я думаю, що вона органічно пасує цій милій пані, і я думаю, що вам вона теж сподобалася.
Ну що, мене це настільки надихає, коли я побачила дівчаток, що вони одягнули ці строї. По-перше, ну гарнюні. Українські жінки самі гарні в світі, в Європі і в світі, світі, світі. Це стовідсотково. І коли я побачила такі гарнюні, я ж такій опенці, в мене теж є така опенка. І я е, настільки щаслива бачити ці речі на наших дівчатках. Скажи, будь ласка, як ти себе відчуваєш в такому строї?
Дуже добре.
Правда?
М, Дійсно, так.
Органічно? Правда? Чарівно. А ска...
З першого погляду любов.
з першого погляду, скажи, будь ласка, ну якщо не хочеш, можеш не відповідати. Звідки ти приїхала до Чернівців?
Я приїхала з Криму у сімнадцять років і вже двадцять п'ять років я проживаю в Чернівцях.
О, то ти вже наша-наша дівчинка, ти вже буковиночка, кримчанка-буковиночка. Ось така історія України. А ми запрошуємо нашу ще одну модель чарівну. Заходь, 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 вставай. Е, як тебе звати? Світлана. Ну подивіться на цю красуню. Ну моделі ж, моделі, моделі, моделі. Неймовірна краса. Дарусь, це знову ж таки буковинська вишивка, так? Давай.
Ну, цей образ називається «Пишна ружа». Хоча фактично дівчина дуже струнка, ось, але вона вдягнена в таке гарне зелену сукню і, звичайно, вона оздоблена яскравими-яскравими ружами на вишивці. Так само ми маємо красивий корсет, котрий підкреслює статуру е, такої витонченої пані. Е, дуже гарні намиста, маємо силянку, маємо намисто. І дуже красивим яскравим акцентом є хороший клатч, який так само виконаний так, в яскравих кольорах і там намальовані такі стилізовані, виткані пишні ружі, де є поєднання натуральної шкіри і натуральної вовни. Погляньте, яка красива, елегантна пані, пишна ружа.
І ще одна модель. І знову ж таки рідні Карпати, Карпати, Карпати. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Подивіться, яка чарівна леді, Нінель. І знову Гуцулія, правдива Гуцулія. Дарусь, тобі слово.
Ми бачимо таку вишукану елегантність, стилізований одяг. Я б швидше сказала, що це не гуцульський стрій, це є підгірна зона, і переважно ми бачимо орнаменти з Вижниці, нашого чудового маленького містечка. Чудова лляна сорочка з величезною кількістю вишитих стібочків. Подивіться, яка старовинна, гарна вишивка дрібним хрестиком. Підкреслює статуру дівчини дуже гарна спідниця на запах, яка оздоблена національними стрічками.
<clears throat> Звичайно, е, досить велика кількість намист. Ми маємо акценти бордового кольору, е, кольорів, які є на сорочці, і так само стрічковий гірдан на шиї, так само з вижницьким орнаментом. Ну і надзвичайно чудовим і дороговартісним акцентом цього образу є чудова е, етноторбина, повністю це все є ручна вишивка. Ну, я б так сказала, що її треба вишивати мінімум півроку. Ось така у нас пані Нінель.
Нінель.
Не, ні.
Ну що, зачарували? Затамували подих? Ось такі ми україночки з усієї України. І Харків, і Крим, і Буковина, і Вінниччина, і Луганщина. Вся Україна сьогодні ось тут в Чернівцях на благодійному заході. А зараз я хочу запросити усіх моделей. Дівчатка, підходьте. Так, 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 підходьте. Так. Я хочу запитати, я буду, Танюш, ти дивись, як в тебе вже виходить. Е, як тобі цей захід, як тобі бекстейдж за лаштунками процесу, що можеш сказати? І як тобі це свято?
Для мене це дуже новий досвід, але для мене дуже цінною є саме благодійна мета цього проєкту, і саме тому я тут, тому що діти – це наше майбутнє.
Це наше майбутнє. Я хотіла, заходь, заходь до кадру. Я хотіла, буду, я хотіла запитати, як, який в тебе настрій, як ти себе почуваєш? Чи в такому строї ти почуваєшся щасливою на своїй богом даній землі?
Так, почуваю себе щасливою.
І це головне?
Так.
Це ж головне. Нінель, скажи, будь ласка, е, як ти себе почуваєш в строї з Вижниччини? Адже саме звідти наш е, неймовірний Назарій Яремчук, Вижниця і Смерічка.
Дуже гарно, мені дуже подобається, комфортно і взагалі дуже чудово.
Чудово. А наша бускова красуня, розкажи твої враження, твої відчуття.
Дуже мені подобається, дуже, ви знаєте, так комфортно. Відчуваєш, як в рідному, в рідній сукні, все дуже гарно.
Щиро чудово. Дарочка, пару слів і ще не розходимось, тому що є сюрприз.
Ну, найперше, я хочу подякувати дівчатам, що вони комфортно, як кажуть, з'єдналися з цими образами. Але цих чотири костюми – це є тільки дуже і дуже маленька частина того, що можна придбати в нашій крамниці, в нашому салоні вишиванок на Кохановського. Тобто кожна пані, яка хоче, має, можливо, поганий настрій, можливо, має гарну подію, ми її одягнемо, зробимо чудовий настрій і підберемо найкращий одяг.
Стовідсотково я відповідаю, тому що я це перманентно роблю. А тепер на закінчення. Ми ж в Чернівцях, на батьківщині Володимира Івасюка, і скоро ми будемо святкувати його день народження. І кожен знає пісню, яка є символом України. Хто як може, ми ніхто не співачка, Червона рута. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я з тобою всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Дівчатка, я усім дякую, а тепер на подіум запалимо. До нових зустрічей, па-па! І в день української жінки я хочу кожній жінці подарувати цей неперевершений вірш. Намішав Бог меду з перцем, дав красу, гаряче серце, дав і розум, і хитринку. От і вийшла українка! Святом у нас усіх! До нових зустрічей!